Один із ключів до щастя – це погана пам'ять.
Тому що швидко забуваєш образи?
Так. І ключі також, напевно, часто забуваєш вдома.
Вибачайте ваших ворогів, це найбільше їх дратує. Одного разу учень прийшов до свого вчителя і сказав.
Майстре, я ніколи не бачив вас засмученим. Ви ніколи не сердитесь і надмірно не дратуєтесь. В чому ваш секрет? Навчіть мене.
І майстер вирішив навчити його. Він сказав, щоб учень приніс пакет і картоплю.
І що з ними треба було робити?
Кожного разу, коли учень на когось ображався, він мав взяти картоплину і написати на ній ім'я цієї людини і покласти в пакет.
А з пакетом що тоді робити?
Носити завжди з собою, скрізь. Учень погодився. Якось нашому учневі стали брудним черевиком на світле взуття.
А ти чого смієшся? Я ще твоє ім'я вицарапаю.
А ще одного разу однокласник скинув його телефон з парти.
Дякую.
Але учень знав, що робити.
Все, йди звідси. Зараз напишу ще одну картоплину.
А ще нижня картопля непомітно почала псуватися. Мішок вже був вщент заповнений картоплею і став дуже важким. І вже не дуже зручно було його носити з собою.
О! Я не можу вже це нести. О. По-перше, воно дуже важке, а по-друге, картопля, яка знизу вже почала гнити і жахливо смердить.
Вчитель відповів: те саме відбувається у тебе в душі. Наступного разу, коли захочеш на когось образитися, добре подумай, чи потрібен тобі цей тягар.
Вибачайте, але ви.
З вами рубрика «Коротке замикання». І сьогодні ми поговоримо про вживання м'ясної їжі, про плюси.
І мінуси.
Якщо нічим не заміняти м'ясну їжу, то організм недоотримує поживних речовин і не може нормально розвиватися.
В наш час м'ясні продукти містять багато хімічних речовин, які погано впливають на наш організм.
Потрібно дуже ретельно слідкувати зі своїм раціоном, приймати додаткові вітаміни.
Якщо ти не їси м'ясної їжі, ти захищений від паразитів, які містяться в ній.
Обмежений вибір страв.
У м'ясній їжі є багато холестерину, який забиває наші судини, і у нас підвищується тиск.
Завжди потрібно перепитувати, чи не є у страві м'ясо.
Доводять, що люди, які вживають менше м'яса, менш нервові і проявляють менше агресивності.
Думаю, що казати правду – це абсолютно непогано.
Saying the truth is not bad at all. It's
Це здорово. Це один з аспектів здорових відносин, довготривалих відносин.
actually healthy. It's one of the aspects of true relationships, of relationships that last longer.
Людям неприємна правда, тому що часто вона є дуже колючою і болючою. У випадку тому, що просто треба старатися говорити цю правду якомога м'якше. Може, не так прямо в очі, так різко, як кажуть, випалити так, щоб образити людину. Треба спершу не спішити зразу їй сказати. Може, треба певний час, щоб пройшов, обдумати це все гарно, підійти якийсь такий момент, коли ця людина, в якій ти маєш сказати цю правду, буде готова дійсно тебе почути. Вона не замкнеться просто-напросто і не відгородить себе від тебе, і взагалі потім не зможе з тобою спілкуватися, не захоче просто-напросто. Побудує стіну. І говорити треба в гарній манері, дійсно, стараючись не образити людину. Якщо ця людина тобі важлива, ти знайдеш якомога м'якші слова для того, щоб передати їй те, що ти їй хочеш сказати.
Now, when it comes to truth, I find it to be a very important word.
Правда – це дуже важливо.
There are two sayings that come to my mind.
Одразу згадуються дві речі. Перше
One is truth hurts.
– правда гірка.
All right, that sounds more like truth hurts.
Вона часто муляє око.
Also, I believe you could also say the truth shall set you free.
А також кажуть, що правда робить нас вільними. Це дві дуже важливі речі, так казали мудрі люди.
Now, those are two very important sayings. They were said by great men.
Не знаю точно хто, але сподіваюсь, що вони мають хоч якесь відношення до мене.
Well, I'm not sure who the great men are, but I hope they are related to me. Now, what you realize is that when somebody says, the truth, it's not always going to be positive, because sometimes it's positive, sometimes it's negative.
Коли хтось скаже правду, вона може бути як позитивною, так і негативною. І навіть якщо вона негативна, це зовсім не означає, що це погано.
And if it's negative, it does not always mean that it's bad, because sometimes you need to be told the truth.
Можливо, ти просто повинен знати правду.
For example, you do some bad things, you shout at your mother, you shout at your father, and you shout at your friends, and you don't treat people well.
До прикладу, ти робиш щось погане. Кричиш на своїх батьків, сваришся з друзями або ставишся до людей погано.
And then somebody tells you the truth.
І хтось скаже тобі правду.
Nah, what you're doing is bad.
Ти чиниш неправильно.
All right, that's actually a good thing.
То це ж добре.
Of course, it will hurt.
Звісно, тобі буде неприємно, ми ж всі хочемо бути хорошими.
I mean, who wants to be told they're doing something wrong? Because everybody wants to be perfect. They want to be doing the right thing, right?
Ну, тобто виглядати хорошими.
So, yes, the truth hurts.
Тому правда гірка.
But then at the same time, I also told you about how the truth shall set you free.
Але вона робить нас вільними.
You know, when you know something, let's say you're a friend, a good friend, and you know your friend is doing something bad.
Коли ти знаєш щось, скажімо, у тебе є хороший друг, і ти знаєш, що твій друг робить щось погане. І якщо ти хороший друг, ти вкажеш йому на цю помилку.
The best friend, a very good friend, will tell that person, you're doing something wrong.
Це може пошкодити ваші відносини.
Well, sometimes it can strain the relationship, and you may think that you're going to lose that person that you're telling, but actually in the long term, you're actually making their life better.
Іноді ти можеш боятися, що ти втратиш цю людину. Але у глобальному сенсі саме так поводить себе справжній друг.
You are being a good and a real friend.
Це реальна проблема.
This problem of lying to each other, like, oh, it's okay, smoking is okay, drinking is okay, everything is okay, simply because you're afraid that your friend will say, oh, you're not cool.
Якщо ви обманюєте одне одного і кажете, це нормально, курити це нормально, пити теж, все гаразд. Просто тому, що ти боїшся, що твій друг скаже, ти не крутий, ні-ні-ні, тобі потрібно сказати правду.
You should tell him the truth. So I understand when somebody gets hurt because they've been told the truth.
Тому я розумію, що чути правду неприємно, тому що часто правда очі колоть.
I've been hurt before. It happens to everyone because the truth, it never really sounds nice.
Люди більше люблять, коли до них підлещуються.
You prefer to be flattered.
Нам варто навчитися приймати правду, якою вона є, і якщо нам доведеться казати її, то треба робити це щиро.
So we should just learn to accept the truth as it is. And if we are the ones telling it, we should just learn to tell it as it is as well.
Я думаю, тут дві сторони медалі існує. Перша, що ти можеш не так цю правду подавати. Ти можеш настільки це різко подати, що людина закриється в собі і для тебе вона буде вже закрита. А друга сторона медалі, що, можливо, в людині проблема, вона взагалі не приймає критику. І вона не хоче, щоб її змінювали. Вона собі отак розвивається в своєму колі, в своїх інтересах. Проте, якщо ти дорожиш відносинами з цією людиною, тобі варто казати правду. Можливо, тобі треба знайти підхід свій. І ти можеш якимось прикладом показати цій людині. Дуже гарно бувають, люди показують, не прямо говорячи, а якимось прикладом. Але існують і випадки також такі, коли вже ти нічого не зробиш. Людина просто не прийме твоєї правди, і тому тобі варто відступити.
We should advise someone about someone or something.
Нам варто лише радити іншим, ми не повинні вказувати, як їм жити.
We should not tell them how to live their life. It's not your duty to tell a person how to live their life.
Як друг, ти маєш просто порадити.
Like if you see they're doing something bad, you should approach nicely, but make sure the point, the truth is there.
Якщо ти бачиш, що людина робить щось не те, тобі варто підійти до неї, сказати по-доброму, але щоб правда там була.
You might even use a parable or a story and I find means, but you don't get to say, you're a bad person, I heard you're stealing things, you're a bad person, I don't want to play with you, stop it at once, you go to hell, something like that.
Знайти спосіб, розказати якийсь приклад, історію, а не казати «ти поганий, ти крадун, я не хочу з тобою дружити, перестань, а то потрапиш у пекло».
No, you should use the Bible, quote verses, quote examples of people who got into trouble because of that, tell the person the possible repercussions, the consequences that can come.
Ні, використай Біблію. Приклади того, як люди потрапили в біду, доки людина не зможе зрозуміти наслідків.
Like, be polite about it, but the truth should be told.
Правду потрібно казати, але не треба бути занадто різким.
But if you're harsh, it's going to be a different story.